Всім привіт! Мене звати Олександра. Сьогодні я розповім вам про океан. Навіщо вивчають океани? Подивіться, це світовий океан. Його води займають майже 3/4 поверхні нашої планети. Світовий океан розділяють материки. Їх 5. Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий, Тихий, Південний. Хто ж займається вивченням океану? Розгадайте ребус. Так, це океанолог. Ця професія передбачає дослідження океану та спостереження за флорою та фауною. Вчений океанолог займається вивченням різних процесів під водою за допомогою спеціальної техніки та обладнання. Залежно від своєї спеціалізації, сьогодні океанолог може виконувати різний перелік завдань. Біолог, океанолог вивчає рослини і тварини підводний світ. Океанолог-хімік досліджує склад океанічних вод. Геолог, океанолог вивчає особливості водного дна. Фізик, океанолог досліджує водні процеси з погляду фізичних явищ. Фахівець-технік здійснює розробку, ремонт спеціальних приладів, що використовуються океанологами. Тому кожна професія важлива. Дякую всім за увагу!